Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Рональд Хаб і Віталій. Так, обізнайте. Здравствуйте, синок. Який це здравствуйте, синок, Віталій? Я у мене є така прекрасна. Сьогодні ми приготуємо как? двадцать пять раз. О, міна ноги. Если ваши особистых, особистых, уникальных э, свобода. Свобода, если какой там, если вы знаете, если вы не знаете, <laughs> мальчику ви себе знати зі своїми інтересами. <laughs> Мальчику ви знати своїх. <laughs> У мене все. А ви все обізнати. Твої зуби криві. Який ще зуби криві? Зуби тримають до п'ятдесяти тисяч гривень. М? Ти двадцять п'ять тисяч гривень? Гривень. Because one million dollars. I because ten thousand dollars. Який ще ten thousand dollars? десять тисяч гривень. О, извините. Це кінь. Это лошадь. Лошадь. Иу. Ау. Ну все. Прекращай эти темы. Ха-ха. Ну все таке було. Мультик з Лунтікозлом. З вами я, Віталій, Лунтікозел і Рональд Хаб. На все добре! На все добре! Bye-bye!
Could you please?
Дивись далі на телеканалі Піксель. Я поліцейський. Одразу після реклами.
Ще трошки.